Копейки брав, п'ятдесят копійок дев'яносто второго года.
Какие копейки?
Пенсионерка. п'ятдесят, дев'яносто второго, а дев'яносто четвертий він брав.
п'ятдесят? Угу.
Ну, у мене київського номера його немає. Там Олександр.
Що значить київського номера?
Ну, це ви в Харкові, його в Києві є, я знаю.
Немає в Києві, ми тільки в Харкові.
Лавка. Ага. Це ж його лавка.
Його лавка.
Маник Олександра, да, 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 да.
Який різновид вашої монети?
Харків. А?
Який різновид у вашої монети?
Ну, я знаю, п'ятдесят копійок дев'яносто второго, дев'яносто четвертий є.
Зупиніться. п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Який рідкісний різновид у вашої монети?
Да. Ой, е, е, значить, що я вам можу сказати, які е, а разновид? Я знаю, різновид він дивиться там, він же сам дивиться, який. Там є і на гербу змінення, і те змінення, я знаю.
Ну, звичайно, він зняв відео, яке так і називається п'ятдесят копійок дев'яносто другого року, в якому він розказав, куди треба подивитись, щоб знайти рідкісний різновид мо-, даної монети. Ви це відео подивились?
Та от іменно, що не подивилися.
Не подивилися.
М, Да, у, ці, у, ой, що я можу сказати? Я, я знаю, що він по, колись на Київ ми його набирали, він об'ясняв. А я записав.
І що, ви не запам'ятали те, що він об'ясняв?
Нічого, я, да, він об'ясняв, ззаді, оце це дев'яносто второй год, там різні були і ці монети рубльові, що з виноградом ідуть, об'ясняв там, я знаю, я не записала, а тепер я спросити, як він.
У вас, е, у вас є інтернет?
Ой, девушка, мені сімдесят год, ем, понимаете, в мене проблема сильно з ногами, посилають на операцію. Я шкатулку це висипала, копілку, понаходила, а денег, е, як то кажуть, нема, їхати на прооперуватися. У мене проблема з ногами, я ходжу на паличках. сімдесят два. Що я можу вам сказати? Е, разновіти оці рублі з виноградом теж там, я знаю, об'ясняли, що є, а я не записала навіть, які года, які що.
Давайте я вам зараз щось скажу, а ви дуже уважно будете мене слухати.
Ну, А ну, кумася, побіжіть туди в кухню.
Ні, записувати, записувати нічого не треба, просто слухайте.
Ага, а ну, давайте. Давай, не надо, не надо. А ну, да.
Слухайте, я перебираю ці монети вже шість років. І за ці шість років, перебираючи п'ятсот гривень на день, тобто не шкатулкою, ви розумієте, це п'ятсот гривень по п'ятдесят копійок, це багато грошей. Я не знайшла жодної монети, яку б можна було продати, щоб зробити операцію. Монети, які коштують п'ять гривень, сім гривень, п'ятнадцять гривень, які іноді попадаються, вас не врятують. Е, А знайти ви їх зможете тільки самостійно, ніхто за вас це робити не буде. Тому я вам дуже раджу кинути цю справу. Ви мене розумієте?
Ну, я, ба- я бачила, ми включали, йому вислали деньги по п'ятдесят копійок, і він сидів, перебирав, які ценні, а які не ценні. Та я бачила, що по п'ятдесят копійок йому прислали цілу копілку, і він сидів, перебирав. Е, Манник Олександр, і він- це було по телевізору, і він вибирав, які ценні, ценяться, а які не.
Ну, це він зробив для того, щоб показ-, записати це відео. Такої функції безоплатної у нас зараз немає. А платити я вам не раджу за це, бо це е, не варто того. Там немає зараз тих монет, які можна дорого продати. Не витрачайте свій час. Ви мене...
Та що дев'яносто второго немає. У мене у Вознесенськ я поїхала, в мене хотіли забрати їх оптом по п'ятдесят рублів, це раз. І він казав там, а я йому кажу, а там є гербу змінення різні, випуклі, і це. І вона стоїть одинадцять тисяч почти одна. Вони дурять, я, я, я кажу, ні, по п'ятдесят рублів я вам не дам. Що, я забрала їх.
Тоді слухайте уважно. Якщо ви думаєте, що там дорогі монети, вам потрібно на YouTube-каналі «Лавка Задоволень» знайти відео, яке називається, там собака гавкає, називається п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Взяти в руки ваші монети, уважно дивитися це відео і знайти серед своїх рідкісний різновид.
Да.
За вас це ніхто не зробить.
Правильно, правильно.
Ви мене чуєте?
Я, я прекрасно вас понимаю, но я не понимаю в цьому э, в разновидности, там надо шукать. Там є, є об'ясняли, де изменения, де які изменения э, в цьому і на обратному стороні і в гербу изменения. Ну, Понимаєте, я сама його не це, як не розбираюся толком, то нічого я не знайду.
Слухайте мене уважно, я не вмію ремонтувати машину. Я приїжджаю на С Т О, плачу людям гроші, і вони мені ремонтують. Або ж я беру книжку, або якесь відео, саджуся і розбираюся самостійно. Ви мене зрозуміли? За вас це ніхто.
Я понимаю. Хорошо, я поняла. Ну, надо, на, на, так що хтось підсказав, щоб я ба- бачила, які лісти, як воно, де змінення, де що. Так хтось підсказав. Ви знаєте, в мене обикновений простий телефон. Я в інтернет не вмію не виходить сімдесят років, не заходить. У мене е, такого телефона з інтернетом немає. То товар привезли, да. Машина під'їхала, мороженое привезла. Ну, ще я йду. Ладно, давайте, женщина, бо в мене.
До побачення.
Да, до побачення.